Вітання вам з каналу Саду Мрії Надії. Сьогодні таке осіннє відео і трошки про результати. Ну, я вже казала, що я дуже-дуже сподіваюся, що колись в мене будуть яблука, <laughs> гарні, смачні яблука, і що їх буде достатньо. Що я для цього роблю? <laughs> Я, я б'юся за кожне старе дерево, яке тут росте, бо молоді дуже довго наростають. Молоді я теж купляла, але і за молоді б'юсь. Так, зараз я вам розкажу про свій а, перший досвід а, про щеплення. Бачите, оце я щепила весну, навесні цього року. Ось, і помаленьку воно пішло рости. Це дуже радує. А, сортів я не знаю, <laughs> признаюсь. Це було якесь, я не знаю, колись це було дерево Макінтош, але потім його з'їв заєць. І я так зрозуміла, що відросло від кореня щось інше, бо яблука на ньому жовті, ніякий не Макінтош. <laughs> Так буває. Ну ось тепер я експериментую, і ось одне щеплення. Це в мене а, яблунька, а ось трошки нижче ой, прищепила я щось інше. <laughs> І це, здається, груша. Так що буде в мене дерево-сад. А, чула я, що не треба їх розмотувати, щеплення, але я не знаю, мені якось, ну, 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 мені жалко не розмотувати, бо воно ж має наростати. От дивіться, ось бачите, це старенька гілочка була, так? А щепила я, вона була майже однакова, і вона має наростати. Зараз я вам покажу на іншому дереві. Да? Ну, ось <clears throat> тут, здається, однакові. Так? Зараз покажу в іншому місці. Це дуже старе дерево Антоновка. І бачите, яке воно все. Воно вже збирається вмирати. І, чесно кажучи, я трохи його використовувала, ну, для досвіду, для тренування. Ось. І на молодому пагоні цієї весни я зробила щеплення. Ось, і бачите, як воно вийшло. А, вийшло, що ця гілочка, вона навіть стала тонше, ніж та, що наростає. Чому? Вони були однакові, але сила росту у цієї щепленої, бачите, яка вона маленька була, але прокинулися дві брунячки і пішло, пішли дві гілочки. Так? Ось, і зараз я покажу на іншій гілці. Тут ось, тут щепила, бачите, ось такий живець щепила. Вони були однакового розміру, але сила зросту у цього, у цієї частини, вона набагато більша, і вона ем, спонукає рости і цю гілку швидше. Ось, бачите, яка дивна історія. І оце ось за цей рік вже ці пагони пішли.
Ось. Саме цьому я і б'юся за старі дерева, навіть ті, що вмирають, аби ж тільки продовжити їм життя і щоб швидше отримати якісь врожаї. То, бачите, оце ось причина, чому мені здається, що треба розмотувати якнайшвидше. Бо ось за літо, бачите, за літо воно зарубцювалося. Тобто я як побачила, що пішли, ем, прокинулися брунічки і воно прижилося, я розмотала. І ось за літо, ну я його перемот, ну, прикривала целофаном, але, бачите, він, воно нормально, здається, прижилося і вже ніяких ранок немає. А ось я вам покажу по стовбуру, які проблеми, чесно кажучи. Ой, там, я не знаю, то здається, чи хтось колись ще до нас перев'язали стовбур якоюсь проволокою, я не знаю. Ну, проволоки ми вже не знайшли, вона, мабуть, обросла, але дерево дуже пошкоджене, дуже багатостраждальне, але які ж на ньому величезні були яблука. І це ж антоновка, якої більше вже не производять, знаєте. Вон, бачите, які вони старезні. Старезні, старезні віти. Я хотіла б його перепривити, здається, але я не знаю <laughs> навіть куди, бо дуже-дуже пошкоджено. Я вже навіть не знаю, чи оце ось можна все обчистити. Ну, якісь гілки вони потрібні ще, бо вони хоч якийсь затінок, хоч трошки від сонця е, ховають нас. А якщо все обрізати, оце я хочу тут е, щепила і тому хотіла десь так, ну, от обрізати, а може, може там. Але ж, бачите, там таке дупло здоровезне, що треба, треба, он, бачите, треба обрізати, ну, по саму-саму прищеплену гілку. Ось. І то багато-багато затінку ми загубимо. Ось. Оця ось гілочка. То таке ось дерево, бачите? Ось. Воно старезне, звісно, але воно щось давало. Цього року не було ніякого врожаю, бо всі квіточки, всі попали під заморозки і все попомерзло. Ну, але ж хоч наросло, якусь масу наросло. І я трошки жалію, що не обрізала цього року, е, ну, <laughs> бо хотілося, знаєте, як то, і рибку з'їсти, і юшку випити. А вийшло таке, що я не могла обрізати, бо хотілося трошки ховатися від сонця. А якщо б обрізала, того б не було. Але з іншої сторони, воно б наростило масу. Ну, добре, ладно. Це така <laughs> дилема. Тож покажу вам інше дерево зараз. Ось яблунька, яка була дичкою, і, звісно, що ну, дуже складно тут завжди, дуже складно укорінювалося. І я не знаю, за п'ятнадцять років оце ось максимум, що воно наросло. І, звісно, ніяких майже урожаїв не було. Тому я кардинально обрізала максимум всіх стовбурів. І ось там обрізала, і ось там, і ось тут. То що у нас риється? А, то у нас Мурчик. Мурчик, ти працюєш, да?
Працюєш, сонечко? Чи то хтось там інший? Опа, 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 ось він. Помічник мій. Що, зловив когось, ні? Ні? А, ти хочеш сховатися. Тепла шукаєш, да? Ах ти ж котику такий шкодняка. М, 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 красунчик. Красунчик. Горобці полетіли, то звісно, то він полював на, голор... на горобців. Навіщо йому ті миші хвостаті, коли є гарні пташки? То вернемося <laughs> до дерева. Бачите, ось тут е, зрізала дуже сильно, але воно, ну, навісало і не можна було підійти навіть. Ось, дуже обрізала і було страшно. І ось потім, що я зробила? <laughs> Дивіться, зараз покажу. До коротенької віт... гілочки е, цьогорічної, минулорічної я е, зробила ось щеплення, ось ці три брунячки, бачите? Вони прижилися. Ну і це вже у нас буде на яблуньки, <laughs> буде у нас а, груша. Ну, тут дуже цікава ця тема, знаєте, <laughs> щоб дерево сад було. Бо коли приходиш на базар, там кажуть, що ой, оце ось двісті п'ятдесят, а дерево сад зразу п'ятсот, а то й тисячу. Ну, добре. І от бачите, теж е, при... ось такий був череночок. І оце ось прокинулась ця брунька і понеслася, понеслася, понеслася півтора метри. Півтора метри за цей рік. Ось бачите, яка, яка вона величезна. І розгалуджена, і, ну, я не знаю, треба, мабуть, щось там їй вже зробити, трошки призупинити, щоб воно було там краще нажив-, на, наростало і вже були плоди. Ну, я, здається, мені, може, підкажете, мені здається, що це вже плодушечки, ні? Оце ось. Оце ось. Ну, то я вже дізнаюся наступного року, якщо ви мені не підкажете, не підкажете у коментарях. Ось. І, звісно, що вона, он, бачите, ось одна була брунічка, ось друга, ось третя. Ну, якось четверту я теж не обрізала. І от якось так сталося, що ціле дерево пішло <laughs> наростати з цього маленького-маленького живця. Ось, і бачите, яке воно могутнє. Могутнє дуже, бо навіть те, що було, бачите, оце ось рубчик, де воно приживалося, сліди щеплення, так? Ось, ну, от ще прищепила трошки, думаю, ну, я на всі, на всі місця, я ж тільки навчаюсь, я не знаю, як воно правильно, чи приживеться, чи ні. Ось теж був який пиптик, і на нього я щепила там брунічку, здається. І оце ось з брунічки прокинулося, бачите, яке товстезне, десь більш ніж один сантиметр товщиною. І оце ось пішло рости якесь яблуня якась. Не знаю сортів, бо хтось обрізав, викинув, і я бачу, що вони такі гарні, <laughs> гарні сортові. Але що за сорти, не знаю. І ось яка дивина вийшла на цій брунічці, на цій гілочці. Ось це воно прижилося.
Це воно пішло, пішло, пішло. І так як це вже було навесні, вже пройшли всі заморозки, воно заквітло і дало плоди, бачите? Я, мабуть, не помітила, по-перше, ну, я думала, що це сигналочки і вони самі відпадуть, але воно не відпало. <laughs> І тепер в мене є можливість посмакувати і дізнатися, яка груша в мене тепер буде на цій яблуні. Ось, а ці гілки – це ті, що було, були старі від цього дерева, рідненькі. Ось, і коли вони залишилися втрьох, на, на них минулого року були яблучка. І якщо раніше вони були отакі дикі, то цього разу вони були ось такі. Ей, тому я не знаю, чи обрізати, чи нехай ще будуть <laughs> якесь яблуко. Ну, з часом, з роками, здається, я їх пообрізаю все одне. Бо якось воно, ну, трошки ось, якщо йти до нашої альтанки, вибачайте, там ще не прибрано. <laughs> Ось, ну, от щоб воно не заважало, ну, на мій зріст це нормально. А якщо хтось там метри два, то треба пригинатися, як ото в хату здоровкатися <laughs> у селі. Ось, так що ось така дивина в мене ще сталася. Я дуже рада. Я хотіла з вами поділитися цією радістю, що таке буває, що навіть якщо все навесні в мене померзло, але одна груша на весь сад в мене є. Так що зробила собі грушку. <laughs> Після цього, для порівняння, дивіться, оце півтора метри те, що наросло за цей рік з тих брунючок, що при-, прищепилися цього року. І ось бачите, оце ось дерево, яке я купляла, це муцу яблунька, ось така. Це вже другий рік вона в мене, і вона так складно, так складно приживається, і хоча її і поливаю, і, і під корм, піддобрюю, все одне вона дуже-дуже повільно наростає. І я вже не кажу нічого про нектарин. То взагалі біда-біда. Оце ось я нектаринчик, бачите, купля... А, ну це навіть донат. Да, ну, нектарин, все правильно. Е, донат, я його купляла. Ой, господи, я вже й забула. Ні, це не флоріум, це, здається, яскрава клумба була. Я в них купляла, здається, вісім саджанців. Ой, і всі ці саджанці благополучно не прижилися. І хоча я лила як могла, он, бачите, оце ось за два роки, оце ось єдине, ну вони дуже величезні, вони при-, прислали мені майже більше півтора метри зростом. Але воно ось таке воно було.
На тоненьке переходила. Три гілочки отаких було. Я їх трошки, звісно, прикоротила, щоб воно спонукати його на розгалудження. Але оце все, що пішло. Бачите? І це воно росте вже другий рік. Я біля нього ходжу, я його придобрюю, рихлю, ну, роблю, що я можу. І що? І оце ось так воно росте. Ну, ну, ну так не має рости. Розумієте? То, звісно, проблема в нашій землі. землі. Наш ґрунт, ми дуже-дуже високо від ґрунтових вод. У нас скважина, яку пробурили, вона, м- глибина у нас до води вісімдесят шість метрів, розумієте? І там далі глина, ну, метр чорнозема, чи я не знаю чого, а далі глина. І, розумієте, наш клімат, він такий зараз. Він не дає, немає дощів, не дає землі про, просочитися, навіть якщо дощ сильний. Ось, тож ми переходимо до, до пустелі. І якщо води недостатньо, а її було, звісно, недостатньо, бо неможливо, а, горобці літають, бо неможливо так багато накачати води, ну, коли генератор був і все це, ну, це дуже задорого. І качали, качали, поливали, поливали, але ж, ну, бачите, всяка лабуда росте нормально. Це якийсь піретрум я посадила, щоб не було тих м- попелиць, <laughs> попелиці, щоб не заїдали. Ось, то піретрум він такий трошки полинькою віддає запах і здається, що він відганяє. То такого не було, але оце ось якась там то щось почервоніння якесь, ну, звісно, ще вже осінь. Я обробляла і все. Оце такі у мене історії. Тож, що я вам скажу? У порівнянні, як наростає ось ця історія, <laughs> як наростає е, прищепи. <laughs> Дивіться. Ну, за один рік. Дерево, дерево завишки більш, ніж те. <laughs> То, що я хочу вам сказати? Для мене це висновок такий: ніколи не бійтеся спробувати. І хоча з сакурою в мене щось нічого не вийшло, здається, але я ж не буду зупинятися, так? Я ж буду продовжувати. Тож, друзі, і ви спробуйте. Це так цікаво, це так затягує. Бачите, ось іще одна, і щ-, оце ось одна, це друга прищепа, це третя, це яблу-, яблучки новенькі. Ось. Так що будуть і яблука на цьому дереві, і груші. І ці вже можна буде і обрізати. Ну, щось я <clears throat> трошки зволікаю, бо я ж бережу затінок, розумієте? <laughs> Оце ж все для затінку. <clears throat> Коли буде легше, то тоді буде, <clears throat> ну, якось, я не знаю, коли буде більш затінку, то тоді вже буде легше обрізати. Ось, а ця колона, вона не, не буде давати затінку, бо вона така компактна, вона має бути такою. Ось. Але зрост теж, як я. <laughs> Ось те я вже показувала вам. Ось такі діла. А ті старі дерева сусідські, вони вже помирають, бо помер їх господар. Він за ни-, ніхто там більш за ними не піклується, і все потихеньку вмирає. Тож це єдиний затінок, такий закуточок, де можна хоч якось сховатися, і я ото і бережу його. А то, то три ряби, три рябини, я не знаю, чому мати моя посадила їх. <coughs> Ну, але ми зараз їх використовуємо теж як оазіс. Ну, воно якось затишно, чесно кажучи, дуже добре. А, бо північ у нас з тієї сторони, і воно якось трошки захищає від північних, е, вітрів. Ну, тож таке більш-менш. Але ще треба дуже багато напрацювати. То бачите, тут у нас таке походне всяке. <laughs> Ай, ладно. Ну що ж, до побачення. Бажаю всім успіхів у ваших справах, у всьому, що ви плануєте. Плануйте на наступний рік щось цікавеньке теж, і я теж буду мати плани і буду ділитися з вами. То з вами була Надія з каналу Сад Мрій і Надій. Сонячної погоди вам!